Слава Україні, слава Збройним силам України! Дорогі наші телеглядачі, гості нашого міста, вимушені переселенці. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему, яка наробила певного розголосу в інтернеті, в суспільстві щодо мобілізації жінок, яке вступає в силу з 1 жовтня цього року. Хочу наголосити, що це не новела, це було передбачено законом. Чому це було передбачено законом? Тому що закон про мобілізацію, указ про мобілізацію і інші закони, які регламентують щодо проходження військової служби, вони не розділяють, чи це жінка має бути, чи це чоловік. Тому закон про мобілізацію і указ про мобілізацію, вони стосуються як жінок, так і чоловіків. Єдине, що було зроблено Міністерством оборони, Генеральним штабом України, це було визначено перелік професій, по яким жінки мають стати на військовий облік і бути вже військовозобов'язаними в центрах комплектації військовослужбовців. Тому, в принципі, нічого нового не відбулося. Але, знову ж таки, читаючи роз'яснення Генерального штабу, було зазначено, що дані зміни, дані обов'язок жінок стати на військовий облік, прийти до військкомату і пройти медкомісію, стати на військовий облік, виникнуть через місяць після закінчення військового стану. Хоча, знову ж таки, на сьогоднішній день жодних змін в законодавство не було прийнято, тому я не знаю, на чому ґрунтуються роз'яснення Генерального штабу. Можливо, на законодавчому рівні будуть внесені якісь певні зміни, які роз'яснять, да, і зроблять в правовому полі ситуацію щодо мобілізації жінок. Але на сьогоднішній день ми маємо те, що ми маємо, і з 1 жовтня закон набирає законної сили. Таким чином, жінки, так як і чоловіки, будуть підпадати під вимоги норму закону, а саме, що особи з 18 до 60 років буде заборонено виїзд за межі України, ті особи, які підлягають військовому обліку, які стануть на військовий облік. Тому будемо все ж таки сподіватися, що будуть певні роз'яснення, тобто чи Верховна Рада, чи Кабінет міністрів внесуть певні розуміння в вимоги даних законів, і до 1 жовтня врегулюється ця ситуація в правовому полі, і буде ясно, чи все ж таки заборонено виїзд жінкам за межі України, чи не заборонено. На сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Тобто з 1 жовтня жінкам від 18 до 60 років буде заборонено виїзд за кордон, окрім тих категорій, яким прямо дозволено виїзд за кордон, в принципі, так само, як і чоловікам. Знайте свої права, бережіть себе, скоро буде перемога.